Так, наступний абрикос маленький. Поза минулий рік посадка. Ну, так само вже ранній, не знаю, який сорт, не пам'ятаю, брав у нас на ринку, на базарі у людей. Дивимося, що тут ми можемо зробити, так? Урожай завеликий, оця у бік іде, ця росте догори. Що нам потрібно? Нам потрібна така полога гілочка. Ну, цей рік ріжемо. Ось так, ця викидаємо. Так. Ця росте всередину. Бачимо. Стовбур, гілка. Трошки вже йде оголення деревини, не знаю чому. Ми її, оця всередину росте. Я її укоротив. Нам потрібно більше ця. І цю чуть-чуть прикоротимо. Цього врожаю тут забагато буде. Далі дивимося. Цю чуть-чуть коротимо, щоб плюс-мінус. Я, може, ще це зріжу, не знаю. Верхівку, та зрізаю так. Ось так забрав, щоб вона відкрита. Я веретеном формую. Так, тут дивимося, ця гілочка пішла так. Чуть-чуть її прикоротили. Наступна. Ось гілочка йде, має там плоди, тут плоди, це пішло догори. Тут прикоротив, а забираю ось так. Наступна. От є ростовий пагін, теж горизонтально притинаємо чуть-чуть. Тут цю на такий пагін. Ця гілка росте всередину, має таке, ріжемо кінчик так. Це, щоб був урожай за два, прирізаю. Ця гілочка можна теж чуть-чуть прирізати, хоч вона з урожаєм. Ось так у нас получився низ. Піднімаємося до гори. Ага, дивимося тут. Чому підрізаю це все? Щоб воно розвивалося, щоб пускало гілочки. Прикорочую чуть-чуть. Одинаково розвивалося. Так, піднімаємо тут. Це забрали сухе. Ця гілочка. Забираю ось так, лишаю два плода, верхівку. Чуть прирізав, стимульнув. Тут так само лишаю буквально один-два. Бо чому? Оця бокова гілочка товщину має завелику. Як вона буде розвиватися, перебере на себе живлення. Я ще побачу, якщо пустить цю, допустим, тут, чим коротше ці треба, 3-4 см, ну, якщо пустить тут. Так само цю коротив. Пояснив, чому. Так само товста від стовбура. Це правило працює на всіх деревах. Гілки від стовбура мають не бути товстішими. Все, дана абрикоска обрізана.